Рівненщина – це край споконвічних лісів і золотистих ланів. Історична територія важливих перемог та нескінченних втрат українців. Коли утворилась Ровенська область? Як давні русичі вдруге об'єднались у ХХ столітті? Якою стала осінь 1939-го для наших краян? 30-ті роки минулого століття увійшли в світову історію як складний період у міжнародних взаєминах. Наслідки Першої світової не задовільняли очільників багатьох європейських держав. Політики розуміли, німці захочуть реваншу. Однак одночасно воювати проти всіх вони не збиралися, принаймні спочатку.
23 серпня 1939 року прибув всім відомий міністр закордонних справ фон Ріббентроп, який протягом ночі був заключений договір із Радянським Союзом. Зі сторони Радянського Союзу, це відомий факт, підписував теж міністр закордонних справ Молотов. Результатом цього договору стало два документи. Це договір про ненапад, який заключався терміном на 10 років, і так званий секретний протокол. Територія Польщі була розділена на дві сфери впливу. На одну радянську сферу впливу і другу німецьку.
В той час Рівненщина, як і решта земель сучасної Західної України та Білорусії, була частиною Польщі.
Заперечувати це не безпідставно.
В 1938 році президент Польщі підписав документ про кордони, де йшлось про обмеження прав українців. Зокрема, вони не мали права створювати різні політичні там організації громадські, вони не мали права купувати землю, створювати склади там, і магазини, кооперативи і так далі. В 1939 році був розроблений проєкт, який йшов набагато далі.
Цей проект передбачав взагалі згорнення всієї української діяльності.
Представники влади активно пропагували польську мову та культуру, проте робили це без репресій та гонінь.
Почав працювати, коли з армії прийшов. Бо батько вчився в Польщі, в Варшаві. Утисків не було, але примушували розмовляти польською мовою. Знати польську мову мусили всі. І тому я розмовляв теж польською мовою. Перед початком уроків заходила вчителька Мізювна, як зараз пам'ятаю прізвище. От. Не віталися з нею, а перехрещувались, хто по православному трьома пальцями, а хто п'ятью пальцями, католики, так? І говорили молитву перед навчанням польською мовою.
Життя на Рівненщині змінилося у вересні 1939-го. Німці вторглися на територію Польщі із заходу. Радянський Союз прийшов на допомогу українцям та білорусам зі Сходу. Так писали у радянських підручниках з історії. Насправді це була військова окупація. 17 вересня 1939 року Червона армія увійшла до Рівного. Серед військових була механізована бригада під командуванням Михайла Богомолова. Пізніше на його честь встановили цей танк, а вулицю, яка сьогодні носить ім'я В'ячеслава Чорновола, назвали вулицею 17 вересня. Адже саме відтоді почався радянський період в історії Рівненщини. Армійців зустрічали як справжніх визволителів. Ще за часів Польщі на території краю активно пропагували комуністичні ідеї. Приходу радянської влади тут чекали давно.
Батько мене взяв отак на плечі. Кидали цвіти, то цвіти в нас було, ми кидали їм отак цвіти.
До сьогоднішнього дня відчуваю запах чорнобривців. Рвали такі букети, як віники робили, так, і бігли зустрічати радянську владу. Танки йшли. Оце по Міцкевича вулиці йшли спочатку танки. От. Танки були маленькі, і чогось бензин дуже витікав з них. Бо все місто пахло бензином. І чавлені цими танками чорнобривці. Оцей запах я по сьогоднішній день відчуваю.
Изящная металлическая решетка около газонов, а рядом разбитая булыжная мостовая, белоснежные стены домов и тут же ямы для нечистот, роскошные особняки фабрикантов и купцов в центре и вросшие в землю хижины бедняков на окраинах.
Таким побачив наше місто у вересні 39-го кореспондент газети «Правда». Очевидці стверджують, що брудно і неохайно було тільки в єврейських районах Рівного, а більшість вулиць були чистими.
Відразу після вступу Червоної армії на території Західної України було створено тимчасове управління, яке спиралося ще на той попередній польський адміністративний поділ на рівні воєводств, повітів, міст.
Нові керівники були здебільшого вихідцями із Східної та Південної України. Вони вільно володіли українською мовою, що викликало довіру місцевого населення. Зокрема, першим градоначальником радянського Рівного став Іван Білецький, уродженець Кіровоградщини. З вересня 39-го і по липень 41-го він працював головою виконавчого комітету Ровенської міської ради депутатів трудящих. Василь Бегма, який став першим секретарем Ровенського обкому КПБУ, народився в Одесі у сім'ї робітника. Починати було важко, адже жителі краю часто не розуміли і не підтримували політику партії.
Зайшов у церкву в шапці, да й каже: «Ви ж і що віруєте в етих?» Сказали, що ви туди ходите. Поляки не забороняли. Граблять де в кого кабани, де в кого того, це в тих роках забирали. Вже чуємо в дзвони, не в дзвони, в рейс дзвонять, що вже є, в того граблять, в селі крик починається.
Віруючих переслідували, а у заможних селян відбирали майно. Така поведінка комуністів нагадувала звичайний бандитизм, а не турботу про людей у соціалістичному суспільстві. На цій території радянська влада встановлювала свої порядки поступово і обережно, але водночас достатньо впевнено і жорстко. Щоб західні території України добровільно і законно увійшли до складу УРСР, комуністи ініціювали скликання народних зборів. Так звані представники трудящих мали визначити майбутній державний устрій краю, тобто продемонструвати демократичність сталінського режиму. Окрім того, на цих зборах мали визначити майбутню долю земель, фабрик та банків, які належали тодішнім бізнесменам. Вибори відбулися 22 жовтня.
І більшість делегатів складали колишні члени Комуністичної партії Західної України КПЗУ або КСМЗУ, Комуністичної спілки Західної України. Ну, наприклад, серед делегатів від Рівненщини були Терентій Новак, член Волинського окружкому КПЗУ, або ж представники найбідніших верств населення, як Уляна Іванчук-Дячук, вона делегатка від Гощі була, і згодом ця жінка, яка була всього лиш батрачкою за Польщі, стала депутатом Верховної Ради аж Радянського Союзу.
Вона ходила по хатах, агітувала за радянську владу, говорила, яка хороша радянська влада. От бачите, ваш син вчиться в школі безкоштовно, говорила. От. Цукерки приносила інколи.